У минулу суботу у Володимирі-Волинському в спортивному комплексі «Олімп» відбувся щорічний, вже четвертий по рахунку, турнір зі спортивного танцю на Кубок міського голови. Організаторами цього турніру виступили Станіслав та Софія Кузнєчихіни, засновники та керівники клубу спортивного танцю «Starlight». У цьому осінньому турнірі взяли участь сто двадцять іменитих суддів та сімсот дев'яносто чотири учасники не тільки з України, а й з-за кордону, зокрема з Білорусії, Словакії, Польщі, Молдови та Грузії. Саме тому цьогоріч турнір вперше отримав статус міжнародного. Про це та багато іншого у розмові з організатором цього турніру, з одним із засновників та керівників клубу спортивного танцю «Starlight» Станіславом Кузнєчихіним. Для початку, Стас, кілька слів про сам цьогорічний турнір.
Цього року проходив четвертий традиційні, тра-, четверті традиційні змагання Кубок міського голови. Тільки цього року е, наш турнір мав статус міжнародного. Тобто ми вперше проводили такий турнір на міжна-, на міжнародному рівні. Не тільки були судді міжнародні, а і пари.
Угу. А е, яка відмінність цьогорічного турніру е, з тим, що проходили попередні роки? Крім того, що він між, має статус вже міжнародного, ще, можливо, якесь шоу було, можливо, якась концертна програма була.
Так, цьогоріч е, на нашому турнірі було шоу Руслана та Олени Головащенків. Ця пара є дев'ятикратними чемпіонами України, є двократними чемпіонами Європи, є фіналістами міжнародного, ну, я б сказав би, найпрестижнішого турніру в світі, це Blackpool, що е, проходить в Англії. Ну і можна дуже довго говорити про цю пару. Також е, завітала на наш турнір е, Катя Рибак, фіналістка «Голос країни». Я їй запропонував, вона відразу згодилась, приїхала, і було дуже кльово, що вона приїхала.
Угу. А що ви можете сказати про суддів, які журили цей турнір?
Е, суддів було більше, ніж сто двадцять чоловік. Тобто, ну, можете собі уявити, у нас було переважно на турнірах там, ну, сорок це максимум. А цьогоріч ми зібрали сто двадцять суддів. Тобто це були е, словаки, це було два білоруси, е, це бу-, було двоє поляків, е, з Молдови суддя, е, З Грузії, на жаль, Альберт Ісаханов не доїхав, йому там щось з документами на кордоні сталося, його не пустили, а росіяни по невідомій причині не приїхали.
Угу. Ем, про самих учасників, скільки їх було цьогоріч, е, віковий ценз учасників турніру, тобто від і до, яка наймолодша пара, яка найстарша пара?
Е, було на нашому турнірі цьогоріч сімсот дев'яносто чотири пари. Змагались пари у трьох відділеннях. Тобто перше відділення, перший блок, е, перше відділення йшло з дев'ятої тридцять початок і до е, тринадцятої тридцять. В цьому блоці танцювали найменші учасники, дебютанти. Найменша пара е, були е, з Луцька, е, з клубу спортивного танцю «Ритм». Їм було по три роки. Також були володимирські пари з е, клубу «Колорит» Наталія Лис, тренер, і пари з Нововолинська, е, Станіслав Жилінський, їхній тренер. Це були найменші дебютанти, які парочки, які танцювали по, по три роки. Найдоросліші пари це танцювали переважно в третьому відділенні, вечірньому відділенні, там де судді і всі тренери судили в смокінгах, вечірніх е, своїх нарядах. Там старші пари танцювали. Найстарша пара танцювала, це, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят два роки. Е, це хобі-група була. Е, п'ятдесят два роки танцювали на нашому турнірі.
Угу. Е, географія самих учасників турніру, звідки вони з'їхалися. Якщо це міжнародний турнір, відповідно, і представники були з-за кордону учасники.
Так, так. Е, словаки танцювали на нашому турнірі, їхній тренер Роберт Солнока. Вони приїхали до нас ще в п'ятницю і жили в нас аж до неділі. Е, поляки приїхали з міста Скверновіца, е, два клуби. Далі з Білорусі було представлено двома клубами, це місто Лунінець, е, Світлана Галка приїхала, і е, Сергій Дзюбан з міста Могильов. Е, також з міста Кишиньова приїхав Анатолій Попович зі своїми парами. Ну і з кожного, практично з кожної області наш, нашої держави приїхали пари. Тобто навіть із Донецька були пари.
Угу.
Тобто Донецьк, от єдине, що на цьому турнірі в нас, нас не підтримали е, пари і тренера з Харкова. А так всі куточки України у нас були присутні на нашому турнірі.
Ну, а ті, що приїхали з Донецька, що вони розповідали, їх нормально перепустили через оцю лінію.
Да, да. Все нормально.
Вони не боялися їхати на самий ось західний.
Не бої... Вони навпаки, е, тільки побачили статус нашого турніру, вони відразу якби дали згоду, там подзвонили до мене, кажуть: Станіслав, ми до вас хочемо приїхати. Каже, а що нам боятися? Це зовсім в другу частину України їхати, де спокійно, чого не їхати? Все, люди їхали з задоволенням і поїхали від, від нас в великому, у великому захваті.
Угу. Е, на ваш погляд, сама колоритна пара турніру. Кого б ви назвали?
Ну, я б назвав би е, це київську пару е, з клуба спортивного танцю «Фавор». Їхні тренери якраз, от, що в нас танцювали шоу Руслан та Олена Головащенки. Ця пара е, це Дмитро Євтєрєв і Валерія Дорофей. Ця пара представляє нашу е, збірну України на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи, їздять на всі престижні е, змагання е, у світі. І вони от завітали до нас. Вони вибороли призовий фонд. Е, цьогоріч нам Петро Данилович виділив п'ять тисяч, ми дали дві з половиною тисячі гривнів на європейську програму в категорії дорослі і дві з половиною тисячі на латиноамериканську програму е, в категорії дорослі. Стандарт виграли оце е, Валерія та Дмитро, а латино виграла пара з Чернівців. Ця пара також е, була чемпіонами України, багаторазові чемпіони України. Ну і взагалі можна сказати про, на, про наш турнір, що от дуже багато тренерів, дуже багато суддів казали, що знаєш, Стас, ти от зараз зібрав таку компанію пар, що можна сказати з легкістю, що в тебе був ніби от закритий чемпіонат України. Ну, було дуже багато. Кожна категорія дорослих, да, от починаючи з категорії е, початківці. Початківці Є, Д, С класи, всі були е, тури з однієї четвертої. Тобто така велика була кількість у нас учасників.
Угу. А в перспективі може бути статися таке, що чемпіонат України може <clears throat> проводитися саме от в, в Володимирі-Волинському?
Може. Е, тільки не повністю чемпіонат України, а чемпіонат України по якійсь певній категорії. Наприклад, там ювенали і чемпіонат України серед ювеналів.
Угу.
То тоді може бути ще більше пар, чим ми зараз зібрали. Зараз наш турнір посів третє місце на Західній Україні з одноднев, з одноденних турнірів. Тобто перше місце це був турнір в Івано-Франківську, організатори Гурик Тарас. В друге місце це Андрій Бобель зайняв в Львові. І третє місце оце ми посіли наш турнір. Ну, а вже що наступний рік і наступні наші змагання вже будуть двохденні. Тому що дуже важко танцювати з дев'ятої ранку, і ми закінчили в другій годині ночі. Деякі пари, просто не дочекавшися нагородження, позабирали свої нагороди і швиденько полетіли на потяг, який веде, ну, їде до Києва.
Угу. Угу.
Того мусимо трошечки підлаштуватися і зробити так, щоб всім було зручно. Приїхали і сказали, да, оце турнір дуже крутий.
А скільки пар з Володимира брали участь?
З Володимира було два клуби. Тобто в нас є три клуби в Володимирі, два клуби танцювали. Це наш клуб, ми зараз його, до речі, пере-, пере-, переіменували. Тобто, так як я вже, як вас був, говорив, що зі Станіслав на Старлайт і клуб спортивного танцю «Колорит». Оце наші два клуби представляли місто Володимир-Волинський. Е, ну, в нас з Наталією Анатоліївною вийшло десь приблизно е, сто п'ятдесят пар, якщо взяти на два клуби.
Угу. Угу.
Ось так.
Е, кому хочете подякувати в допомозі е, в проведенні цього такого турніру? Е, можливо, і організаторам, і у- співорганізаторам, і учасникам?
Чесно, я знову ж таки хочу в першу чергу подякувати діючому нашому меру Петру Даниловичу Саганюку. Якби не він, можливо, навіть цього турніру би взагалі б не було би. В другу, в другу чергу хотів би подякувати генеральному нашому спонсору, ну, вже другий рік поспіль вона нам допомагає, це Аліна Вікторівна Сич, Володимир-Волинська птахофабрика. Дуже велике їй дякую, тому що вона дуже любить дітей. І, ну, буквально я тільки до неї подзвонив, чи можете ви нас проспонсорувати, вона каже, да, без питань, під'їдь, ми з тобою поспілкуємося. Далі можна подякувати мого друга, товариша Максима Климюка. Також він, от скільки я його знаю років, скільки років ми от четвертий рік проводимо поспіль турніри ці традиційні, Максим нам постійно допомагає. Далі хотів би подякувати Андрію Хілінському. Він відкрив е, свій невеличкий такий магазинчик «Перша мобільна крамничка». Далі хотів би подякувати дуже е, нашому місцевому готелю «Волинь». Адже е, наш готель розмістив практично всіх учасників, які потребували у проживанні. Вони поселили е, людей не за повну вартість, а пішли на уступки, вони зробили гарну ціну для всіх, хто хотів поселитися в даному готелі. Також хотів би подякувати Наталії Шандалко, е, підприємству «Мустанг Транс», е, та й всім, в принципі, батькам е, дітей з нашого клубу, тому що вони е, були практично от в останній тиждень кожну хвилину з нами. Це дуже великий труд був, там ламінат перевозити, стільчики, там ткані натягувати. Дуже багато роботи. Ми з залу вийшли от в останню ніч буквально в четвертій ранку. Поспали до шостої, в шостій ми вже всі зійшлись. Тому їм би хотів би дуже подякувати, тому що без них би ми б з Софією двоє не справились, це однозначно.
Та й все, в принципі.
Дякую за, дякую за розмову.
Дякую вам.